Біточок іде по тому плану, про який ми говорили минулого разу в нашому відео, де я казав, що ціна в боковику, і саме основне, що ти можеш робити, це торгувати різні заколи, виноси, допоки ціна не підійде до верхньої межі діапазону. І нагадую тобі, от оця аналітика, яку я крайньо записував по біточку, ціна була ось отут, в середині ренджа, от зараз покажу. І що біточок за цей час зробив? Він <laughs> правильно, він далі продовжив весь цей рендж, ось отут, цей боковик, і єдине, що робив, це, бач, робив виноси і виноси і виноси. Це є такий період на ринку, який відбувається дуже часто після великої ліквідації. Я про нього говорю два тижні вже, тому що, розумієте, є фази ринку, які дуже легкі і прості, бо я, наприклад, їх дуже багато разів відторговував. І ось оця фаза ренджова, я вже її дуже багато разів бачив. І поділіться в коментарях, чи ви вже так само вмієте відрізняти, коли ціна буде ходити в боковику доволі довго. Також, друзі, давайте зараз йти далі, що ми думаємо про біточок і тому подібне, але зараз підпишіться на цей канал, поставте лайк і підпишіться до нас в Телеграм, щоб бути завжди на зв'язку і отримувати найкраще відео, аналітику прямо до себе в телефон. По біточку. Повторюю ще раз, ціна глобально всередині цього боковика, оця value area, це якраз зараз іде зона набору або розподілення. І допоки ціна всередині, ви, якщо прям ціна всередині всередині, ось отут, те, що я повторюю, ви скальпуєте. Що означає скальпуєте? Є якийсь локальний рівень, біля нього заходить якась ліквідність, от вам приклад, давайте ми заберемо цей квадратик. От вам приклад, локальний рівень. Ось отут що відбулося? Ем, зайшли, зайшов об'єм, відтяжка там на чотири відсотки. От вам приклад, що ви можете зараз торгувати. Щось більше, глобальніше можна тільки від меж діапазону, від якихось сильніших зон, бо в іншому випадку ви єдине, що будете робити, це віддавати гроші. Ринок зараз в фазі е, забираю гроші в усіх, тому що є ринок, е, коли він дуже щедрий, от, наприклад, як ось тут, бачите, він пампився жорстко з ростом інтересу, замітьте, як інтерес додавався. А зараз інтерес упав, і зараз ринок в фазі виношу стоп-лоси. Ця фаза зазвичай триває від один, два, три місяці, тому тут важливо пережити. Якщо ви, ну, якщо ви, наприклад, не знаєте, як торгувати в цій фазі, вам от саме зараз треба вчитися торгувати, бо заколи, виноси і тому подібне – це те, що ви можете робити. Ми можемо вас навчити наших підходів, або для початку ви можете подивитися хоч наші безкоштовні відео, як це правильно робити, я їх добавлю в карточки і в опис до цього відео. Тому по біточку план той самий, от є якийсь, наприклад, виставляємо рівень, локальний рівень, чекаємо, якщо біля того рівня є захід об'єму, робимо, торгуємо закол. От виставляємо сильні зони. От бачите, де в мене були попередні сильні зони. От зараз нові сильні зони, це буде ось отут сильна зона.
Наступна сильна зона зараз буде, це ось отут. Тут може оцей діапазон весь може ховати стопи. Ну і вище ось отут. Все інше, це я би дуже обережно би був би. І глобально по бітку пам'ятайте, рано чи пізно з кожного діапазону відбувається вихід. І вихід зазвичай як відбувається? От є, наприклад, діапазон, і вихід відбувається тим, що ціна бере виходи з value, починає піджимати і її виштовхують. Особливо з ростом інтересу це є найкраще зазвичай вихід з value. І це може відбутися в дві сторони. Тому будьте відкритими і дивіться. Давайте наступні плани, які в нас були. Перший – це є по B N B. Минулого тижня B N B, скажу чесно, найкраще себе показував. Пам'ятаєте, в попередньому відео я говорив про B N B, і там додавався дуже сильний інтерес. І я скажу чесно, я на початку думав, що цей інтерес буде, від нього знімлять вершинки, і я заходив в угоду, там мене вибило, я стоп підтягнув, такий підтягнутий стопчик невеличкий. Я якраз ось отут відторговував. Але бачите, весь цей об'єм таки набирався для шорта, бо зараз вихід в шорт відбувається і біточок тягне. І вже коли я зрозумів, що це такий набір для шорта був, бачите, я писав апдейти тут, і біточок, замітьте, як він на вихідній відтестив цю зону великого об'єму, це називається профіль об'єму. Я, до речі, так само відео про профіль об'єму добавлю карточки, щоб ви знали, що це таке. От в цьому ренджовому ринку профіль об'єму, відкритий інтерес, оце мусите знати, бо це ідеальний час, щоб це використовувати. Зараз по B N B я очікую ще падіння, бо, бачите, ось оцей весь інтерес, який зайшов, він до сих пір не вийшов. А це на хвилиночку сто тисяч тільки на Binance. Зазвичай ціну тягнуть, допоки оцих всіх не ліквіднуть. І тому, якщо будуть якісь відкати, і на тих відкатах будуть хороші об'єми, можна пробувати угоди на падіння в зону. Дивіться, якщо глобально хороша зона для B N B, це взагалі оце в районі п'ятисот, тому що це є низ діапазону. B N B теж зараз ходить, бачите, в великому широкому діапазоні, низ діапазону найкраща зона для, де можна ціль ставити. Щось глобальніше, пам'ятайте, що B N B вже доволі багато виріс, і без якоїсь розторговки, наприклад, там рендж, виніс, і потім нової розторговки, продовження в лонг я би навіть не думав. Е, наступний це в нас це є ефірка. Ефірка те саме, як біточок, ходить від хороших зон. От зараз час, коли, бачите, ви відзначаєте велику зону, красиву зону, от маєте, відзначаєте іншу красиву зону і шукаєте там якийсь засаджений інтерес, як ось отут був, виніс, чи як тут була якась локальна ліквідація, і от від них торгуєте. От вам приклад зони, яка відпрацювала на вихідних по ефіру. Що тут відбулося?
Тут ефір, бачите, витягнули вверх від середини профіля об'єму, витягнули вверх і замітьте, де зайшов основний інтерес. Основний відкритий інтерес зайшов прямо ось отут вверх. Ще зроби, зняли верхівку і пішли далі в протилежну сторону. Це, наприклад, засаджених. І все. І зараз ефірку тягнуть вниз, і є ймовірність піти зняти взагалі ось ці всі рівні. Особливо, якщо біточок потягне, я б не здивувався, що ефірка би зняла, бо ось тут зараз основна найбільша ліквідність лонгістів. І давайте ще TON. TON, пам'ятаєте, багато днів тому показував вам свій трейд в шорт, от він вам. По тону я класно витягнув, тут ціна шістнадцять відсотків впала. Чого я тоді брав TON в шорт, пояснюю дуже просто. Бачите, аномально заходив відкритий інтерес. Що таке відкритий інтерес? Ще раз, відео добавлю вам. Заходив відкритий інтерес. Плюс вже було дуже багато новин про TON, і вже чуть не кожен другий блогер про нього писав, а це є перший признак того, що вже кінець циклу. І е, тут же цим інтересом почало навпаки відштовхувати вниз, бачите? Ну і я якраз ось тут зайшов і витягнув цих шістнадцять відсотків. Дивіться, чого я закрив цей трейд, бо я думав, що по тону буде якась відтяжка. Е, я хотів відтяжки от сюди, е, до цього локального об'єму, щоб навіть оцей рівень зняли, і тоді я би перезаходив. Бачите, оце? Я, в мене був план, що буде сюди відтяжка, і тут я би брав новий шорт. По тону. От що робити людям, які от зараз ще купили TON, чи планують щось з тоном? Дивіться, дуже багато новин було. Зазвичай після такого ціну нормально вкатують, і якщо ви хочете купляти TON на довгий термін, я би радив вам щиро почекати якогось боковика, хоча б на пару тижнів, щоб ціна вже устаканилася, щоб вже ті, хто ось тут купили, в самий верх кого засадили, щоб вони вже скинули монетки, і ви вже могли собі взяти монетки по набагато кращим цінам. Тому, якщо ви хочете купляти, купляйте це дуже розумно. І давайте під кінець вже по біточку глобальніша ціль, глобальніші думки. Глобально біточок, те, що і казав, всередині цього великого накопичення. Якщо буде піджаття вниз, то у нас може бути вихід вниз і перекрити всі ці, весь цей ріст. Я би не здивувався, я скажу чесно, я був би дуже радий, якби біточок взагалі би пішов і відтестив цю зону по прийняттю і ті еф, цю зону сорок чотири. Але ця, ця штука буде можлива, це вже буде точно, коли він вже вийде от з цієї value area, це вже буде, як там сказати, дуже велика ймовірність цього відпрацювання. До того моменту торгуємо локальні ситуації, торгуємо виноси, і буде вам щастя і радість. А прямо зараз я для вас підготував відеоуроки про мої торгові стратегії по заколам і по тому, як торгувати пробиття, бо це є найкраще, що ви можете використовувати в цьому ринку. До зустрічі!